З шістнадцятого по двадцять друге включно акція в магазині АТБ сім днів, або, як я називаю, промгрупа. Дякую за коментарі, вдячний за ваші вподобайки. Сьогодні дуже велика промгрупа, тому вмощуйтесь зручніше, як я говорю, щоб не впасти. І давайте розпочнемо огляд. Сьогодні цього разу привезли дуже багато різноманітної пряжі. Так, перший вид ось така. Кольори бачите, які є. Так, ну, звичайно, що сто відсотків акрил. Так, сімдесят п'ять акрил. сімдесят п'ять акрил, сто грамів, двадцять п'ять бавовна. І довжина двісті шістдесят метрів. Ціна такої пряжі, я буду заокруглювати копійки в більшу сторону для зручності, сімдесят п'ять гривень. Далі ось така пряжа, це ще один вид. А, так, є ще, бачу, чорна. Так, дивимось на склад. Тут в нас сто відсотків акрил, сто грамів, двісті метрів. Ціна такої пряжі п'ятдесят п'ять гривень. І ось така, але тільки в одному тоні. Так, тут в нас що? Тут в нас іде двісті метрів, сто грамів, сто відсотків поліестер. Ціна такої сімдесят гривень. І знову подушки в магазині АТБ з додаванням вовни метр. <laughs> Метр. Вибачаюсь, сімдесят на п'ятдесят розмір. А зовнішня тканина мікрофібра, середня, не втрачає форму, стьобана, зберігає свіжість, гіпоалергенна. І, до речі, також ціна невисока, двісті п'ятдесят дев'ять гривень зараз. Подивіться, які гарні привезли тапулети жіночі, закриті. Мені здається, що це олені. Чи хто це? Чи габабунки. А сірі, білі і є ще чорні, якщо я не помиляюсь. Да, є ще чорні. Так, ціна таких тапулетів триста дев'яносто дев'ять гривень. І ось такі чорненькі. А підошва, дивіться, збоку прошито все дратвою, це не клей, і тому, мабуть, будуть надовго а, служити. Кросівки чоловічі, а, ну, звичайно, це шкіра молодого дермантину, темно такі шоколадні, темно-коричневі і є ще чорні. Ось такі. Так, тут, мені здається, клей. Так, це все заклеєна підошва. Ціна таких чоловічих кросівок шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
Так, і тут в нас щось зі штанятами. Так, дивіться, є сірі і є чорні. Давайте подивимось, що це воно таке. Я знаю, що привезли і чоловічі, і жіночі такі. Є кишеньки, резинка, це досить добре. сто відсотків, ні, вісімдесят відсотків поліестер. Це чоловічі ось такі. Чоловічі. І зараз покажу вам жіночі. Мають такі ще тормоза. Так, ціна чоловічих штанят двісті, а, вибачаюсь, триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, і ось я знайшов жіночі. Майже схожі. Чим відрізняються, не знаю. Давайте подивимось. Є також чорні і є сірі, але світліші сірі. Так, дивимось, читаємо. Жіночі. вісімдесят поліестеру, двадцять бавовна. Точнісінько такий самий склад, як і на чоловічих. Ціна жіночих штанів утеплені триста дев'яносто дев'ять гривень. Я пам'ятаю, ті пледи були минулого року в магазині АТБ, і їх дуже швидко розкупили. Поки я знімав, промгрупу вже всі розкупили. Це пледи, що світяться у темряві. Вони світяться, от який візерунок є, так вони і будуть світитися. Метр п'ятдесят на метр вісімдесят розмір. Ну, звичайно, це сто відсотків поліестер. Покажу кольори і зараз подивимось на ціну. Ось такий рожевий. Теж блакитний, але трішки відрізняється. Так, і ще сіренький. І ось такий гарний сіренький. Ціна п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Так, далі у нас комплект жіночої натільної білизни та комплект зимової натільної білизни чоловіча. Відкривати не будемо, ви зрозуміли, тут а, на довгий рукав кофтина і а, штанята. І так само тож жіночі комплекти, кофтина на довгий рукав і штанята. Є ось такі різні кольори. Ну, під низ вдягати, щоб не змерзнути. Так, говорю ціну. Так, чоловіча двісті шістдесят дев'ять гривень. І жіноча в таку ж саму ціну двісті шістдесят дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі. Дивіться, які мусіндри різні, котики. Є світлі, є темні і є ще сині, темно-сині. В трьох кольорах. А, тут ще одна є, дивіться, чотири кольори. Ціна, ну, теплі, зараз скажу ціну. Ціна сімдесят гривень. Так, шкарпетки Мен, бачу, чоловічі, ось такими тиграми. Так, є ще Хеллоуін, навіть є ще, дивіться, отакий крокодил. <laughs> Ну, вибрати можна. Так, зараз скажу ціну. І ось такі а, жіночі шкарпетки. Вже, можна сказати, в зимовому дизайні. А також Хеллоуін є різний. Ну, це так, знаєте, вдіти на пару днів. Не знаю. І ось такі кицькі, також хеллоуінські, чорні. Ціна цих шкарпеток, зараз вам скажу ціну на чоловічі і на жіночі. сорок п'ять гривень. Рушники для обличчя, це невеличкий розмір. Вони по сто гривень, розмір п'ятдесят на дев'яносто. І вже привезли рукавиці теплі, ось такі вишиті, жіночі, звичайно, сто відсотків поліестер, акрил. Ціна вісімдесят гривень. І є ще дитячі в'язані, вони трішки дешевші, за ціною п'ятдесят гривень. І для маленької принцеси, дивіться, є однотонні, а є кольорові. Жіноча білизна, батали. Дивіться, ось так вони виглядають, мають вигляд та дивляться. Кольори та розміри в асортименті за ціною вісімдесят гривень. Шапки чоловічі. Вони такі подвійні. Кольори, бачите, всі такі темні, темні, темні. Ну, от сіру візьмемо. Ось така. Ой, це ж не шапка. А що ж це таке? Це хомут? Це хомути. Ха, я думав, це шапки. Хомути. Шапка снуд. А, ось так навіть. сто дев'ять гривень. Устилки привезли устилки, самі звичайнісінькі. Написано, що термозахист. А, так. Розміри тут цілий ящик, який вам потрібний, такий собі знайдете. Ціна за устилочки п'ятнадцять гривень. Полиця чотирьохрівнева. Бачите, можна не тільки взуття зложити, а вам підкинули ідею на фотографії, що можна придбати ось такі кошики і поскладати сюди а, такі різні ці м, свої дрібнички в, в кошики. Або ж можна використовувати як і для взуття. Ціна такої полички двісті сорок дев'ять гривень. І дивіться, навіть в АТБ зараз можна придбати набір від Фортес. А, до речі, вони були а, також літом, ці набори. А, що тут входить? Шампунь і маска для а, волосся. Тут багато різних є, можна обрати саме для того волосся, яке вам потрібне. Ось є для додаткового об'єму. А шампуні йдуть вагою чотириста мілілітрів і маски по двісті мілілітрів. Так, добре, ціна набору сто вісімдесят дев'ять гривень. Флорекс, стійка крем-фарба. А зараз скажу вам ціну.
сорок п'ять гривень. Бомбочка для ванни. Написано, що всередині сюрприз. Треба зібрати всю колекцію. Пахне так. Бомбочка для ванни з іграшкою сімдесят гривень. Вага сто двадцять грамів. Такий, знаєте, міні-пилисос, ю ес бі міні-пилисос для клавіатури. Ну і для дрібничок там десь, коли щось а, треба попилисосити, можливо, і попилисоси. А, ціна такого а, пилисоса ю ес бі. Можна обрати колір, є в різних кольорах. Ціна сімдесят гривень. Комп'ютерні бездротові мишки. Так, мишка комп'ютерна бездротова. Ось бачите в наявності кольори. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Я коли бачу оцю лампу, одразу згадую Ірпінь. А, з такою лампою в підвалі сидів я. Ну, і всі, хто там решта теж був, кожен мав свої а, лампочки різні. Так, ціна такої лампи. До речі, вона дуже довго тримала заряд. Я не знаю, мені просто хлопець віддав оцю лампу, скільки він її заряджав, не знаю, але я там скільки був, от два тижні ми сиділи в підвалі, і от два тижні вона світила. Ну, тільки вночі вмикав її, коли потрібно було. А, так, ціна такої лампи зараз вам скажу. Шнур ю ес бі входить до комплекту. Вона ось такий вигляд має у розложеному стані. Також можна використовувати її як нічник, да? Або ж біля комп'ютера поставити. І ось таким чином вона складається. Така компактна, а можна з собою взяти навіть кудись в дорогу. Розкладаємо її. Зараз ввімкнемо. Так, і там, здається, є декілька положень, якщо я не помиляюсь. Ось, бачите, світліше і темніше. Тобто яскравіше можна зробити і темніше. А, можна ось так поставити, можна взагалі підняти. Так, тяжко мені однією рукою. Ну, ви зрозуміли, ось таким чином буде світити ця лампа. триста п'ятдесят гривень. Можна придбати ось таку ковдру, хто любить екстрім десь подорожувати і спати в палаці. А це термоковдра, а розмір метр шістдесят на два десять. Вона дійсно зігріваюча. А ціна цієї ковдри тридцять гривень. Органайзер для пігулок на три відділення. Давайте відкриємо, подивимось. Дуже компактна і дуже зручна. Якщо вам потрібно вип'єте пігулки на протязі дня, ось і вам треба взяти на роботу, щоб не брати цілі блістери, а можна з собою взяти ось таку, придбати і Користуватись на протязі дня. Ціна такої пігульниці вісімдесят гривень. Чесно кажучи, я гадав, буде дешевше. В іншому магазині бачив, ну, схожу, дешевше було. Шторка для ванної кімнати. Дивіться, розмір сімдесят, вибачаюсь, метр вісімдесят на метр вісімдесят. І кільця вже входять до набору. Ось ця найгарна, найгарніша, як на мене. І є ще така звичайна біленька. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Так, це для велосипеда набір флуоресцентних ковпачків на ніпель. А, і можна і для машини ж бачу. Угу, бачу. Так, ціна такого набору чотири штуки в наборі. тридцять гривень. Так, тут я ще щось таке цікаве знайшов. Ну, написано, що це набір наклейок стрічок протиковзуючих для гладких поверхонь. А, бачите, от так, як на фото показано. Ой, вони ще й світяться вночі. Без ефекту світіння, з ефектом світіння. Ага, оці а, зелені світяться вночі, а оці білі не світяться. Мабуть, фосфор. Ну, добре. А, ціна за п'ять штучок а, п'ятдесят п'ять гривень. Цього разу привезли ось такі серветки целульозні, десять штук. Вони гарно впитують вологу, воду. Своя лінія. За десять штук вісімдесят гривень. Так, це у нас викрутка Т-подібна з комплектом біт та головок. Ось такий набір за ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Набір резинок для фітнесу п'ять штук у наборі. Кожен колір має своє, так сказати, навантаження. Ціна такого набору. Так, вибачаюсь, я подивився на, бачите, не подивився. Резинки сто шістдесят дев'ять гривень. А набір, а, вик-, тобто викрутка ось ця з головками, сімдесят п'ять гривень. сімдесят п'ять гривень ціна у цього набору. Вже привезли тепловентилятори в магазин А Т Б. Дві швидкості має, дві тисячі ватт. Зараз скажу ціну. сімсот сімдесят дев'ять гривень. Так, ці також я пам'ятаю міні-тепловентилятори. Ну, це там, де якщо ви сидите в офісі або десь у вас близько розташована розетка біля столу, можна придбати, швидко та легко нагріває. Портативний, дві швидкості роботи, цифровий дисплей. А можна встановити комфортну температуру від п'ятнадцяти до тридцяти двох градусів тепла. Ціна такого міні-тепловентилятора триста дев'яносто дев'ять гривень.
Невже ж він такий дорогий? Я просто хочу перевірити ціну, чи дійсно така ціна на оцю маленьку дуйку. Да, це його ціна. Така маленька дуйка майже чотириста гривень. Косметички. Давайте зараз я вам покажу ці косметички. Так, три кольори. Дивіться, тут такий матеріал, як плащовка. Такий, що, знаєте, не промокає. Має замочок в трьох кольорах. І ще вам хочу сказати, всередині металевий каркас. Тобто, дивіться, вона тримає свою форму, оце не згинається, бачите, воно тримає свою форму і всередині ще є а, кишенька ось така велика. Ну, хочу сказати, що зручна, дійсно зручна косметичка. Розмір бачите на екрані а, косметички. Ціна сто гривень. Чашка з подвійними стінками. двісті сімдесят мілілітрів. Зараз покажу. Так, я знайшов, вони йдуть з двома принтами. Кіця ось така і ось така пандочка на двісті сімдесят мілілітрів. Але що саме головне, коли вона буде підсихати, коли помиєте, <laughs> ось так буде цікавіше. Ціна таких чашок сто дев'яносто дев'ять гривень. І тут є ще одна чашка, це вже така висока, скляна, з подвійними стінками, точнісінько така сама в мене є. Мені передали дівчата, великий привіт вам, Стела та Марго. Ось, досить зручна, наливайте гарячий напій а, і в руки не гаряче. Ціна такої чашки з подвійними стінками на чотириста п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень також. Якщо ви перший раз на каналі дивитесь це відео, підписуйтесь та вмикайте дзвіночок, тому що акції не тільки з магазину АТБ, а й з інших магазинів. Я гадаю, що буде дуже цікаво. Економте разом з нами. Набір для сипучих. Так, відкривається ось так. І тут є навіть ще мірна шкала на літр вісімсот. За кольором можна обрати саме кришку. Кришка, до речі, теж повністю можна відкрити. Ціна сімдесят гривень. До речі, пластик дуже хорошої якості. І знову привезли чайники алюмінієві. Е, ой, не алюмінієві, а оці, як вони називаються? Скажіть мені, емальовані. Емальовані на два з половиною літри з кришкою. Кольори, бачите, які є. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І знову тарілки Люмінарк в трьох кольорах. Так, діаметр двадцять один сантиметр, чорна, фісташкова і ось така біленька. До речі, там високі бортики, досить зручне, досить, досить зручна тарілочка. Ціна сто гривень.
Так, а це піали, креманки, соусниці, не знаю, називайте як хочете. Дивіться, є різні різні. І яблука, і гарбузи, і банани, і ананаси, і лимони. А, ціна такої піали п'ятдесят п'ять гривень, керамічна. Так, це у нас соковитискач, якщо я не помиляюсь. Да, це соковитискач, зроблено в Турції, написано. А, скляний на триста мілілітрів. Ну, а сама оця штучка, кришка і сам витискач а, пластиковий. Так, ціна такого витискача сорок п'ять гривень. Сковорідки для млинців. Так, відкривайся, падай, падай, падай. Давай, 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 давай. Сковорідка для млинців на двадцять два сантиметри діаметр. Також написано, що зроблено в Турції. Алюмінієва для млинців. Матеріал тефлон, алюміній. І ще щось там написано. Добре, ціна такої сковорідки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знову привезли сушарки для посуду. Вони вже йдуть із рушником. І оці от, а, пластикова штучка, її не можна від'єднати, здається. Чи можна від'єднати? Ну, на картинці показано, що, бачите, оця пластикова сушарка стоїть на підкладці на самій. І це для тарілочок. В сірому та ось такому, а, молочному кольорі. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Так, електрокружка автомобільна на чотириста мілілітрів. Пам'ятаю, вони також були минулого року в АТБ. Як похолодало, одразу привезли. І їх розкуповують досить непогано. сто сімдесят дев'ять гривень ціна а, кружки. До речі, ю ес бі шнур, а, точ-, точніше не ю ес бі, а шнур до прикурювача входить до комплекту. Богемія. Давайте відкриємо богемію. Тут два ось таких стаканчики на віскі. Сюди треба ще гарний шматок, а, льоду. Ціна такого набору тут дві штучки. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. А, так, триста сорок мілілітрів має об'єм один стакан. Одна склянка. Привезли, а, ось такий корм, клуб чотири лапи. Чомусь тут не знаю, чому воно лежить, але деколи вони сюди ставлять ось ці корми. А, шукайте на, саме на промгрупі сухий корм два кілограми. чотириста двадцять дев'ять гривень. Корм Фріскес також, а, півтора кілограми, сухий двісті тридцять дев'ять гривень. Так, це також зараз привезли А чотири папір офісний для копіювання, для друку. Так, а скільки тут штук? вісімдесят? Ні. сто аркушів, здається, п'ятдесят п'ять гривень.
Так, сто аркушів. Нові картини за номерами, але я цю серію не люблю, вона мені не подобається. Тут все таки, бачите, якісь такі темні депресивні кольори. А, ось. Ну, можливо, комусь подобається. Як то кажуть, у кожного різні смаки. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Пазли а, Гаррі Поттер сто дев'ятнадцять гривень. Хто збирає цуценят, по сімдесят гривень. Лапша антистрес, досить така цікава а, іграшка, сто дев'ятнадцять гривень. А ви бачили, які вже Hot Wheels вийшли? Я таких ще не бачив. Дивіться, нові моделі колекційні. чотири п'ять штучок.
А, це ті.
п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Для маленької принцеси, дивіться, яка гарна лялька. Крутиш обличчя і кожного разу інше. Тут є багато-багато різних можна обрати. Навіть є, що підморгує вам. <laughs> чотириста двадцять п'ять гривень. Ось такі габабунки по сто дев'яносто дев'ять гривень. Хто це такий? Хто це такий? Зайці, м'яка іграшка брелок. вісімдесят гривень. Я знаю, що цих покемонів збирають діти, колекційні фігурки. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, розвиваюча магнітна водна розмальовка для малечі. Досить хороша і цікава. Так, є овочі, фрукти, є підводний світ, є пірати по п'ятдесят гривень, вони будь-яка. Є динозаври. Пазли для найменших. Бачите, тут великі пазли, щоб було легше їм складати маленьким діткам. Будь-які дев'яносто гривень пазлики. І привезли повітряний пластилін сорок п'ять кольорів. Пам'ятаєте, який в нас був пластилін? Ніби кольоровий, але він такий темний був. <laughs> Але ми тішились тому, що було. сто дев'яносто дев'ять гривень. А, ну і багато різної дитячої літератури цікавої. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Вже до наступних відео. До зустрічі.